По-різному, скажімо так. Вони за час перебування ми бачили багато, чули теж багато. Багато хто надіявся на якісь політичні рішення, які будуть прийматися в Києві. Чекали якісь, на якісь домовленості, на якісь умови, на яких це буде відбуватися. Частина людей зараз готові виїжджати і вже виїхали з Києва до Києва, наприклад. Одна сім'я, з якою ми спілкувалися, вони планували просто переїзд десь на пізніше, через кілька років, але зараз тут так склалося, що вже, ну, вони просто не бачать себе в складі Росії, Росії в Криму, як, Росій, як частину Російської Федерації. Є частина людей, які збираються, не будуть підтримувати відкрито Росію, але все одно залишаться в Криму, тому що там їхні житло, їхні родичі, знайомі, вони фактично вимушені, і виїжджати зараз в Україну без забезпечення конкретного, того що все одно немає інформації, що от якась допомога буде надаватися.
Вони вимушені фактично.
Є там ініціативи, які працюють з біженцями, які їх поселяють, так, але це
У нас вчора була пані Лутковська, наприклад, у гостях, вона розказує про те, що важко, звичайно, але дуже старається допомагати всім внутрішнім переселенцям, якщо так можна назвати. І, наприклад, Західна Україна дуже активно зараз з цим працює, і велику кількість людей вже прийняла і збирається прийняти.
дуже. Але ну, там населення, от є, ем, скажімо так, частина от свідомого населення, яке розуміє, що воно переселиться в Західну Україну і там проблем немає ніяких, тому що там свої люди, вони знають, що там нормально. А є частина населення, яке не підтримує Росію, але ставиться до от переселення, наприклад, на Захід чи в Київ, ну, обережно, тому що вони бачать, яка відбувається інформаційна політика от, і в Києві, і в Криму, і, і передають новини. І вони, може, і не настільки люблять Росію, але полюбити Київ теж не готові. І тому вони залишаються в Криму.
А ті люди, які якраз не збираються переселятися, збираються залишатися в Криму, але не підтримують, скажімо, такого вторгнення в Росію, якою є їхня позиція? Тобто вони збираються приймати російський паспорт, тому що, очевидно, ці паспорти роздаються, спрощені процедури для цього влаштовуються, ну, якраз російські. І люди, ну, принаймні у нас були матеріали, відеоматеріали, де люди просто стояли в чергах і говорили, ми все, ми вже за Росію, ми беремо. Ті люди, які не підтримують цього, яка їхня позиція?
Вони не збираються здавати поки що українські паспорти. Це раз. По-друге, ці черги, ну, вони були, але це, кажуть, не масово. В Сімферополі, наприклад, там, ну, коли дивишся на десятитисячну чергу, да, це виглядає масово, ну, в Сімферополі, зрештою, живе триста тисяч населення, якщо не більше, uh-huh. за останнім даним перепису.
Тобто можна сказати, що це суттєва пропаганда така більше.
Тобто, да, це пропаганда.
От збирається певна, певна кількість людей, купка, назвемо її так, так, а висвітлюється це як величезна кількість півміста, наприклад.
Величезна, так. Ну, і вони ж до, до кінця ще ця процедура не ясна з зміною паспортів, тому що там
Зрозуміло. Коли ви покинули Крим?
ми виїхали двадцять четвертого, двадцять четвертого березня, позавчора.
Позавчора. Яка вже ситуація була? Тобто ви вже фактично для багатьох були на території Російської Федерації.
Е, а, так. Ну, на території Російської Федерації вже ввели якраз активно в магазинах почали, ну як активно, рубль прийшов.
Ви бачили рублі?
Бачив.
<laughs>
Ну, Ми їх і раніше бачили, зрештою, це так.
Я знаю, жарт.
Но поки що важко. В магазинах не знають. От, наприклад, вивішувати їх, там тоді ще не було подвійних цінників, вони там перемножали це все на ходу, якщо хтось приходив розраховуватися. І теж великих черг.
Але рублі вже приймали в цей час.
Так. Ну, почалося.